Касается он тех электронных приборов, которые используются военнослужащим в личных целях и разглашают сведения, содержащие государственную тайну.
Российская власть запретила военным пользоваться смартфонами. Это произошло из-за большого количества негативных обращений солдат, которые рассказывали неудобную правду о том, что на самом деле происходит в армии России. Люди воюют за бесплатно, эвакуации раненых нет, а за солдатами вообще стоят заградотряды.
Здравствуйте, дорогие друзья. Ну, мы все, наверное, под впечатлением того, что ну, в Государственной Думе уже принят законопроект. Это запрет на пользование электронными устройствами, ну, гаджетами, изделиями. Мы решили спросить мнение у человека очень авторитетного. Это Святослав Голиков, он же телеграм-канал «Филолог в засаде». Вот. Сам-то Святослав, он воевал, ну, так сказать, у него там не одна ходка на фронт. Вот, вот, уже в нынешней э, так называемой СВО. Вот чего ради, э, нас власть имущие фактически совершают то ли выстрел в ногу, то ли серпом, так сказать, по одному месту.
У нас проседает э, численность э, боевого состава. Э, пополнения, которые приходят, они эту численность не покрывают. Люди все-таки не слепые, они видят, что происходит на фронте, как мы воюем. Мы воюем хреново до сих пор, на третьем году войны. Получается, у нас проседает численность контингента, не хватает контрактников. Информация о происходящих э, в зоне боевых действий безобразиях и, да, негативных явлениях, она выплескивается, в том числе за счет того, что у людей есть возможность что-то снимать, вот, выкладывать какие-то видеообращения.
Процессах. То есть просто пресечь поток информации от фронтовиков, чтобы не отпугивать контрактников, чтобы легче набирать.
Вот. Вот э, именно это мне в первую очередь и приходит в голову.
Ну, просто трэш, можно сказать, дискредитация вооруженных сил Российской Федерации. У нас что вообще на фронте творится, получается, это выступление в армии? Ну, полный, как говорится, трэш и разложейшн, что ли? Там вообще как дела-то с дисциплиной? А у нас что, там совсем полное разложение войск, что ли? Чего это они закричали об этом?
Сопоставляя вот эти вот истеричные вопли с э, ситуацией на фронте. А ситуация, она ухудшается. Она ухудшается в том плане, что э, люди, которых туда загнали, по сути, на бессрочные контракты, я молчу уже про мобилизованных, которые просто вот впали вот в крепостное рабство.
Люди элементарно устают физически, морально. Цели непонятны, государство их не может никак четко артикулировать. Окей, мы услышали от Верховного, что Одесса русский город, и встрепенулись, а потом нам начали выбивать большие десантные корабли, и, и что-то как-то про Одессу русский город мы больше ничего не слышим. Положение, вот честно говоря, несмотря на то, что на ряде участков у нас идет продвижение, положение в целом вот ни разу не радужное. Исчерпание наступательного потенциала, э, с одной стороны, с другой стороны, э, сокращение потока контрактников вызывают вот эти вот э, истеричные эмоции.
Блин, ржевская мясорубка без Ржева, без цели, получается.
Тактика.
Ну...
Э, к сожалению, да. С теми подходами к обеспечению организации боевых действий, я очень сильно боюсь, что просядем к осени очень сильно именно мы.
Понимаете, что я там был на, вот в марте, на, как говорится, ездил к друзьям на передовую, и тоже видел крайнюю-крайнюю усталость войск и крайне неприятные вопросы, которые там сейчас войска задают.
Я думаю, так, треба цілий час підкреслювати, що це є різноманітна діаспора, як є ціле, ціле суспільство Америки. То кожний має свій куточок, де може бути активним чи не активним в політиці. Щодо наших, які хочуть брати участь, так, ми маємо і республіканців, які декотрі були зажурені раніше щодо мови і, і заяви президента Трампа, як і специфічно Джей Ді Венса, але дещо, що вийшло, чи то стаття Помпео, чи раніші вироблення від Роберта О'Брайен, багато з них знайшли з чогось, з яким вони можуть співпрацювати з республіканською адміністрацією. Так само багато українці, я думаю, я не знаю, чи вони більше тепер активізовані з віцепрезидентською Гарріс, ніж президента Байдена, але бачать можливість, що щось може бути іншого в демократичній партії, і, мабуть, ця зміна є на добро Україні. Мабуть, що Джейк Салливан буде перемінений на головний радник Камала Гарріс, що вони би хотіли побачити, що він зробить. Я думаю, зараз тепер на ліпший огляд для українців, ніж місяць тому, коли і республіканці нарікали щодо позиції Трампа, і а декотрі демократи, вони не були такі оптимістичні, як кандидат ще був президент Байден. Стопроцентово, то це ми бачимо через сорок вісім годин, що шістдесят тисяч волонтерів підписалися до кампанії по цілої Америці брати участь і ну, стукати на дверей, отримати підписи і так далі. А скільки нарешті відновилися фандрейзери для демократичної кампанії, яка зовсім була заморожена у більшість липня.
І головне в тім, що все було вирішено так швидко, що не було сварка між демократичною партією. Майже кожний потенційний кандидат, який ми тут говорили на, на вашому телеканалі і інші, різні губернатори, які були пропоновані, всі вони підтримали кандидатство віце-президент Герріс, щоб якнайшвидше вона отримала печатку від демократичної партії, що вона буде офіційним кандидатом. Так, я думаю, що ви точно пояснили роль віце-президента. То навзагал найбільші неприємні справи чи дії, які президент має виконувати, він може передати для віце-президента. Цікаво, у різних адміністраціях, так як Барак Обама, йому не було, він не зацікавився так з міжнародними справами і передав більшість того до президента Байдена, коли був віце-президентом. То, то все залежить, як сам президент в ті, в цей момент уявляє роль віце-президента, і тоді для віце-президента вона має виконувати, що він каже. Але а, вона не тільки стала політиком, коли вона була віце-президентом, вона мала досить багато часу у Сенаті. В тім часі, довгі літ там, там була, вона мала зустрічі з представників, з представників української громади і в Каліфорнії, і коли вона у Сенаті була, то, я кажу, представники української громади, коли, які є активісти, то вона вже і чула роками специфічно від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, що є наші потреби, що є потреби України. А, і так само є досить велика і, і а, активна громада по цілої а, Каліфорнії, і вона була генпрокурором цього штату а, довголітно так само. А про щодо позиції а, щодо міжнародних справ, чи специфічно щодо України, ми знаємо перш за все, що її радник національної безпеки має інший погляд, ніж Джейк Салліван. Він дуже підтримав рішення, щоб вона поїхала до Швейцарії на саміт миру. Він дуже підтримував показати, що вона може мати сильний моральний голос проти нашого ворога, Росію. І то це би одна зміна була. Але в цей момент, я думаю, і для нас, американців, і для світу би було дуже важливо, щоб вона мала одну промову для її огляд на цілого світу, специфічно, які, які міжнародні зв'язки потенційна адміністрація Герріс би мала. А, бо ми знаємо, що де, дещо ми чули, коли вона говорила після її зустрічі з Нетаньяху, але я думаю, вона повинна мати якусь концепцію і з промовою, і, мабуть, декотрі статті, які би висловили для американської публіки, за чого ми голосуємо.